Привіт, малята! Впевнена, ви вже дуже багато знаєте про домівки. Домівки для людей. А сьогодні ми з вами поговоримо про інші домівки. Давайте пограємо у гру «Хто може жити у цьому будиночку?». Хто мешкає в берлозі? Вірно, це ведмідь. А це чий будиночок? Ну, звісно ж, собачки, дітки. А хто може жити у дуплі? Звісно, це ж білочка. Малята, а це чий будиночок? Ну, звісно ж, пташечок. Молодці, малята. Діти, а що це за домівка і хто в ній мешкає? Ну, звісно, це ж акваріум для рибок. Акваріум – це помешкання для рибок. Він є у багатьох із нас вдома. Акваріум нагадує нам підводне царство, але в зменшеному вигляді. В ньому ми бачимо рибок, равликів, водорослі, камінчики. Рибки бувають різного кольору і різної форми. Дітки, а зараз я пропоную вам зробити аплікацію «Рибка в акваріумі». Для роботи нам знадобиться клей, пензлик, серветка, два фломастера зеленого та чорного кольору, прямокутник, коло і два трикутника різного розміру. Беремо прямокутник та гарно змащуємо його клеєм. Це буде наш акваріум. Беремо наш прямокутник та приклеїмо його до білого аркушу паперу. Не забувайте притискати серветкою, щоб прибрати зайвий клей. Далі беремо жовте коло і намащуємо його добре клеєм. Далі приклеїмо коло. Це буде тулуб нашої рибки. Беремо більший трикутник, це буде хвіст нашої риби. А менший трикутник – це буде плавник нашої рибки. Чорним фломастером намалюємо око рибки. Зеленим фломастером намалюємо водорості.
Ось така рибка в акваріумі у мене вийшла. Малята, поміркуйте, а чого не вистачає у нашій рибки? І обов'язково домалюйте. А на фото ваших робіт з нетерпінням буду чекати у приватних повідомленнях.